У Володимирі зчинився скандал навколо однієї з багатоповерхівок. 61-річна жінка тепер живе у під'їзді, адже через власне пияцтво та скарги сусідів суд виселив її з квартири. Про це повідомляє видання «Буг». Зазначають, що ще на початку листопада 2023 року мешканці багатоповерхівки у Володимирі забили на сполох через своїх сусідів, які буцімто перетворили їхнє життя на пекло. Мовляв, люди терпіли від них сморід, постійний шум, образи, боялися за власну безпеку та своїх дітей. Власниця квартири Ніна Сколінець разом з сином Андрієм щодня зловживали спиртними напоями. За словами журналістів, які спілкувалися із сусідами жінки, у квартирі вдень і вночі збиралися чужі люди, які вживали алкоголь та створювали жахливий шум. Антисанітарію справляли природні потреби прямо у під'їзді, гримали серед ночі у двері. Мешканці тоді звернулися в усі можливі органи, тож місцева влада, відреагувавши на скарги мешканців, вирішила через суд виселити з квартири Ніну та її нині покійного сина. Адже це житло, яке вона отримала, нібито знаходиться у комунальній власності міста і не приватизоване. А після цього на жителів багатоповерхівки посипався шквал критики від містян, мовляв, саме через них виселили нещасну жінку на вулицю попри наближення зими. Як інформує видання, жінка, не маючи куди йти, поселилася просто у під'їзді. Вживала там спиртне та ходила в туалет під себе, або ж, не дійшовши до будинку, частенько спала на дворі на холодному асфальті під дверима під'їзду. Тож тепер люди просять владу знайти для жінки притулок або ж вплинути на неї хоч якось. Як повідомляє Буг, сусіди стверджують, що неодноразово пропонували їй допомогу, готові були її вимити, поприбирати у квартирі, дати одяг і продукти. Лишень просили припинити вживати алкоголь. Але вона, мовляв, навідріз відмовлялася і агресивно реагувала на усі спроби їй допомогти. Жителі будинку неодноразово заносили жінку на руках в квартиру, бо та спала під будинком на холодному асфальті. Сусіди навіть намагалися зв'язатися з її родичами, але від неї, за словами журналістів, всі відмовилися. Уже 18 листопада Ніну забрали до лікарні. Там її, мовляв, мають пролікувати, і вже тоді місцева влада буде вирішувати, куди ж її поселити. Сусіди ж кажуть, що не проти, аби жінка продовжувала жити у помешканні, яке нині опломбоване, якщо зав'яже із оковитою. Також вони просять відповідні служби прибрати у квартирі, адже приміщення закрили, але там брудно й антисанітарія. Розвелися таргани, можливо, й миші, бо ж там роками ніхто не прибирав. До слова, квартира Ніни Сколінець не приватизована і знаходиться на балансі Володимирського КП «Управляюча житлова компанія». Як розповів Бугу виконувач обов'язків директора УЖК Павло Коробейніков, виконуючи рішення суду спільно із виконавчою службою, вони виселили жінку без надання іншого житла.
Якщо вона поміняє спосіб життя, то ми зі своєї сторони будемо спілкуватися із сусідами, будемо надавати допомогу, щоб вона знову мала там право заселитися, то ми готові це робити. Ніхто в неї квартиру не забирає, це житло залишається за нею і за її дітьми, зазначив Павло Коробейніков.